До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Це кримінальний випуск новин. Запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд проти Івана Белея. Чому затягують судовий процес? Д Т П біля Радивилова. Як сталася аварія? Повалений знак. Про ці та інші новини далі у випуску. Коли є сила, то розуму не треба. У Буську судять Івана Белея, який побив мене і викрав у мене телевізійну техніку. Перед самим судовим засіданням і він, і його адвокат раптово захворіли, але спроба ухилитися рано чи пізно завершиться недобре, бо Бог високо, а гроші закінчаться. Деталі у сюжеті. Чергове засідання у Буську, де судять Івана Белея за побиття журналіста і перешкоджання журналістській діяльності, не відбувся через так звану раптову хворобу, яка виникла спочатку в захисника за два дні до засідання, а в обвинуваченого за день до суду. Притому повідомлення до суду про лікарняні надійшли тоді, коли на суд приїхали прокурор зі Львова, адвокати та потерпілі. Варто зазначити, що отримавши невідомо поки що на яких підставах лікарняне у медичному центрі «Здорова родина», обвинувачений Іван Белей, перебуваючи на лікарняному в день, коли не з'явився на суд, стояв і контролював процес розкидання щебеню біля своєї колиби, де відбулося колись побиття. Але що ж зробиш, коли гроші вирішують багато, правда?
Мені здається, це є зговір. Зговір той п'ятого чи четвертого захворів, той п'ятого захворів. Свідок жоден не явився. Це видно, що то є ігнорування і неповага до суду.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. Наслідки аварії бачила наша знімальна група. Біля міста Радивилів на трасі Київ-Чоп сталася аварія за участі двох автомобілів. Не на камеру винуватець Д Т П розповів, що трапилося.
Рухався по трасі Київ-Чоп в лівій полосі. Попереду мене їхала машина Opel Zafira. Я трохи відволікся, це моя вина.
Водій на машині Opel Zafira вимкнув е, лівий поворот і, ну, і з'їжджав на ліву полосу для розвороту.
Внаслідок Д Т П у двох авто є незначні подряпини, відбите дзеркало та розсипані рештки від деталей машин. Представник патрульної поліції зі свого боку прокоментував дану ситуацію.
Шевроле Лачетті не надав перевагу в русі і здійснив зіткнення з Опелем Зафіра. Все, більш нічого такого.
Добре, а як вирішиться ситуація? Тобто це...
Суд буде приймати рішення.
Водій «Опеля» зазначив, що їхав з Радивилова на Броди.
Ну, я мав повертати наліво, включив лівий поворот, а він потім з лівої сторони мене влупив і все.
А, а звідки рухалися?
Я з Радивилова їхав на Броди.
Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online». У центрі міста Броди збили вказівник, який вів до Бродівської синагоги. Деталі у сюжеті. Пізно ввечері до нас на телеканал надійшла інформація від жительки міста Броди. Вона повідомила, що у центрі міста лежить збитий і вігнутий знак-вказівник до однієї з архітектурних споруд у Бродах синагоги. Прибувши на місце, ми переконалися, що даний знак було вирвано та відломано, ймовірно, вантажним автомобілем, який зачепив кузовом вказівник. Наступного дня ми віднесли знак у Бродівську міську раду, а водіїв просимо бути обачнішими на дорозі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Нехай біда обходить вас стороною. Далі передаю слово Роману Єльчанінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку українці хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Вічна пам'ять, перемога за Україною та її народом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Де Ес Ен Ес та Львівський регіональний центр з гідрометеорології попереджає про небезпечні метеорологічні явища. Штормове попередження по території Львівської області в день чотирнадцятого вересня грози. Вдень значні дощі п'ятнадцять сорок дев'ять міліметрів, Місцями пориви вітру південно-східного з переходом на західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Подекуди шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, відмовтесь від спалювання сміття і рослинних залишків. Від стійкої димової завіси страждають люди із хронічними захворюваннями органів дихання, виділяються шкідливі речовини, що провокують розвиток онкозахворювань, руйнуються екосистеми. Якщо ви бачите, як інші палять листя та траву, поясніть, чому це не слід робити. З початку року на Рівненщині уже трапилось чотириста пожеж у природних екосистемах на загальній площі понад двісті двадцять три гектари. Часто такі пожежі спричиняють самі люди, підпалюючи суху траву та сміття. Нагадуємо, що спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків заборонено. Штраф за самовільне випалювання рослинності або її залишків складає від трьох тисяч шістдесят до шести тисяч ста двадцяти гривень. В разі виявлення пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку Рівненщини за номерами сто один або сто дванадцять. Щоденні пожежі в екосистемах завдають колосальні збитки природі, а також можуть загрожувати життю людей. Зараз триває пожежонебезпечний період, що характеризується підвищеним ризиком виникнення пожеж в екосистемах через спекотну та суху погоду. У зв'язку з цим рятувальники Дубенщини та Радивилівщини здійснюють моніторинг стану пожежної безпеки, щоб оперативно виявляти потенційні джерела займання і вживати заходів для запобігання поширенню вогню. Працівники Де Ес Ен Ес проводять роз'яснення громадянам щодо руйнівних наслідків через самовільне спалювання сухої трави. Працівники Де Ес Ен Ес закликають громадян не спалювати суху траву та сміття. Громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Відмовтесь від спалювання сміття і рослинних залишків. Якщо ви бачите, як інші палять листя та траву, поясніть, чому це не слід робити. Нагадуємо, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення статті сімдесят сім один КУпАП становить від трьох тисяч шістдесят до шести тисяч ста двадцяти гривень. З метою запобігання пожежам у житловому секторі та екосистемах Дубенського району рятувальники проводять профілактичні рейди. Під час таких заходів фахівці Де Ес Ен Ес роз'яснюють громадянам елементарні правила пожежної безпеки та відповідальність за самовільне випалювання стерні, луків, пасовищ, сухої рослинності, її залишків, опалого листя і сміття. Також надзвичайники наголошують, що необережне поводження з вогнем та навмисні підпали можуть призвести до масштабних лісових пожеж та завдати непоправних збитків природі. Трагічними наслідками можуть бути і для самих людей. Вогонь з відкритої території може перекинутись на присадибні ділянки і будинки, що й сталося дев'ятого вересня у селі Коритне Крупецької громади. Внаслідок горіння сухої трави полум'я перекинулося на господарську будівлю. Для закріплення нагаданих та отриманих правил і порад всім співрозмовникам вручалися відповідні пам'ятки, листівки з питань профілактики пожеж. Слава Україні! Героям слава!